Американською проблемою. У таборі демократів також додалося інтриги. З джерел, близьких до Білого дому, надходять повідомлення, що віце-президент США Джозеф Байден може найближчим часом оголосити про своє висування на посаду президента. Зараз у претендентів від демократів є один беззаперечний лідер – Гіларі Клінтон. Якщо Байден висуне свою кандидатуру, Барак Обама і партія загалом постануть перед важкою дилемою. Детальніше про це Богдан Цюпин.
Президент Обама не шкодує добрих слів на адресу свого вірного соратника.
The single best decision that I have made
Одним з моїх найкращих рішень був вибір балотуватися з Джо Байденом.
was selecting Joe Biden as my running mate.
Але Гіларі Клінтон була для Обами не менш вірним державним секретарем, і він вже фактично підтримав її кандидатуру.
Я думаю, що вона була б чудовим президентом.
I think she would be an excellent president.
Найближчим часом стане відомо, чи стануть члени президентської команди суперниками. Американські ЗМІ активно повідомляють, що Байден зараз провадить консультації з потенційними прихильниками і жертводавцями. Раніше в телеінтерв'ю каналу ABC віце-президент не відкидав можливої участі у президентських виборах 2016 року.
Yes.
Так, шанс є. Я не думаю, що мушу зробити вибір до літа.
<laughs> I don't think you have to make up your mind until the summer.
На рішення Байдена матимуть вплив родинні справи. Нью-Йорк Таймс пише, що син віце-президента Бо перед смертю у травні буцімто взяв у батька обіцянку, що той буде боротися за найвищу посаду. Згідно з опитуваннями про рівень підтримки з-поміж чільних представників Демократичної партії, зараз упевнено веде перед Гіларі Клінтон, але у Джо Байдена є можливість її наздогнати, зокрема тому, що рівень довіри до нього, як до політика, на третину вищий, ніж у пані Клінтон. Байден фактично став посланцем президента Обами в українських справах. В одній з останніх промов про Україну Джо Байден сказав, що Путін буде продовжувати агресію, допоки його не зупинити. Тому Європа, мовляв, повинна збільшити витрати на оборону, а США мусять не відкидати можливість надання Україні смертоносної зброї, заявив він.
The conflict over Ukraine, I think, is a test for the West, a test for the EU, a test for NATO, a test for us.
Конфлікт навколо України – це тест для Заходу, тест для ЄС, тест для НАТО, тест для нас.
Експерти бачать у цьому натяк на те, що Байден та Обама, напевне, відрізняються у поглядах на способи підтримки України.